Так, любенькі, дорогенькі. Зняли туди. Розклади роблю, ось чистки ваші покажу. Ось стоїть кориця. Занесла, бо тут робила, запалила свічки, щоб хоч бачить, щоб нічого не спалити. Так, щось з вайбером. Робиться в мене щось з вайбером, дівчатка і хлопчики. Не можу поняти. Ну, не можу поняти і хай прийдуть. Ну, от відкриваю, а воно все мутне. От видно, що там щось написано, ну воно, от бачите, яке мутне. Оце ваші сообщення. Потім, чого ти відповідаєш, чого, чи ви не хочете, чи ви не можете, чи що, а воно мутне. А воно просто сообщення, воно мутне. Видно, що написано сьогодні, ось пише воно, а воно мутне. Що таке воно, що з ним зробилося? Надо он планшет, зарядила мужа на планшет. Ну, в общем, щось треба робити. Або якесь друге для зв'язку з вами. Ну, інтересно і все. Чи багато сообщень йде, воно не розчитано наскільки. В общем, хай. Щось та й неблагополучно. Як ви поживаєте, як ваші справи? Сьогодні субота. Работаємо. Хазяїн робота десь. Я з вами работаю, чи віддихаю, чи работаю. В общем, работаємо. Трошки в мене сьогодні розкладів є. Багато свічок готовить сьогодні на відправку буду. Чисток багато, он повна миска вас валяється в мене в миски. То жизнь идет, жизнь продовжується. Що вам розказати? Що сьогодні я хочу вам сказати? Хочу сказати, що Господь там, де страждають. Господь зараз з Україною. Як би не було, Господь там, де страждають. Що хотіла сказати? От взяти цю неділю. Не одне обращалося за тим, чи зверталося. Ну, от таке діло, знаєте, є хвороби, які передають. Через різні подарочки, через різне те, що. І є таке, що просто зробили на монетку, на щось там золоте чи серебряне, викинули з надіждою на те, що хтось підбере. Якщо ви розумієте, що таке, про що я кажу, значить, ви розумієте. Тобто тобі привозять те, що ти там, ну от, до кого ви їдете, привозите, на ту вещь робиться, тобто ваша хвороба перетікає, витягується на оту вещь, а потім вещь ту хтось підбирає. Десь викидають, перекрёсток, не перекрёсток, без разниці де. І просто підбирають. Ну, ще інтересніше, коли цю вещь дарять. А ще інтересніше, якщо по крові.
Ну, тобто, зробили і по крові подарили. Це саме сильніше, що може бути. Це, тобто, людина точно перетягне на себе всю цю хворобу. Одна передасть, друга, та, що візьме подарочок цей, вона перетягне на себе всю хворобу. Ну, от зараз інтерес до цього є. Не буду я нічого казати, скільки, скільки інтересів, хто, що, це не нужно вам нікому знати. Просто я кажу, що дивіться, просто я для вас кажу, дивіться, від кого, що ви берете, які подарочки, в честь чого ті подарочки. Ну, то есть дивіться, тому що на такі вещи дуже хорошо і хорошо, як людина бере, добровольно бере, ти її не підложуєш, не підпихаєш. А добро, понімаєте, що тут всі оці нюанси, все оця мелочні, ну, мелочь вроде така. Яка різниця, чи ти положив, чи ти дав у руки, чи ти дав комусь родичам по крові, там брати, сестри, хто там ще є, чи там чужій людині. Все це має значення. Тобто дивіться, від кого які подарочки, тому що на таке люди не жаліють грошей. Можуть купити кольцо золоте, можуть цепочку золоту, можуть медальйон, можуть багато чого можуть. Ну, тобто можуть вкласти деньги, купити. Коли людина хвора, вона хватається, кажуть, за соломинку, і вона купить все, що хочеш. І на нього, якщо правильно хто там вміє, це знає, ну, тобто перекладе оце все, ну, поняли ви, не буду я прожовувати, бо напишете, що це я сьогодні чи не сьогодні, це я вам взагалі на протязі цієї неділі от написала. Замовляють таке. Тобто дзвонки пишуть, інтересуються таким дуже багато. Понимаєте, воно може війна, може в усіх оці стреси, може люди здоров'я зараз, воно в кожного може не краще. Та не в кожного є різне здоров'я, в різні времена, це понятно. Ну, от зараз таке. Потім хочеться вам сказати, чорна енергетика. Є такі люди. Ну, знаєте, від яких іде чорна, ну, от чорні люди. Ну, для мене це чорні люди. От я з людиною ти пообщався навіть по телефону. Ти навіть не хочеш телефон. Ми вчора з жінкою балакали, вже пізно вона дзвонила на розклад. Тобто ти з нею балакаєш, ти навіть телефон. Я розумію, що время, я розумію, що, ну, що мені. Я зробила розклад, я сказала, що інтересує, все. Ну ти балакаєш, ти не хочеш навіть телефон з нею ложити. От людина наскільки тебе розполагає до себе. А є, ви розумієте, навіть це я по собі кажу, а є, от навіть без того, що ти бачиш по телефону. Людина подзвонила, ти вже думаєш, блін, хоч би скоріше все сказати, зробити і все, і телефон положити, вийти на двір і воздуха дихнути. От є ж людина чорна, є чорні люди, одним словом, в яких чорна енергія, чорна енергетика. Старайтеся Ну, старайтеся, наскільки можна від таких людей, якщо ви самі, ну, а я думаю, кожен це все чувствує. Це не чувствує тільки відьма, ти не відьма, чи хто ти там, чи відьмак, чи там баба Яга. Ну, людину таку, я думаю, чувствують любі люди. Не надо, не насилуйте себе общатися з такими людьми. Не насилуйте, не робіть над собою насилля общатися з такими людьми. Не лежить душа, понімаєте, що не лежить душа? Душа, по-хорошому, по-любому, по всякими способами відійдіть в сторону. Відійдіть в сторону. Тому що це не придумки. Це із здорової, красивої, молодої жінки, от буває, от ти балакаєш, от приїжджає вона, ну от як раніше їздили. Через місяць, через два, через півгода приїжджає бабка стара. І починаємо розклад, і починаємо дивитися, а чого ти з тією общаєшся, та вона сама лізе, та вона й поможе, та вона й цей, та вона. Вона ж з тебе енергію тягне. Вона як піявка присмокталася, вона тобі все готова буде віддати, ну тільки щоб ти була з нею рядом, в якісь періоди, в якісь моменти. Не ігнорте це. Хто вірить, хто понімає, хто не вірить, то це таке. Знаєш, ніхто нікого, ну, хто вірить, хто понімає, не ігнорте це. Чувствуєте щось не те. От душа должна підказати. Тому що ви потім ніякою чисткою не змиєте це все. Якщо людина прилипла, не завжди навіть чистка допомагає. Або треба чистити 20 разів підряд, щоб от цю дружбу, оце все, що було. І це можуть бути родичі, це не треба думати, що це там якісь посторонні люди. Родичі, друзі, куми, є батьки і діти. Є батьки і діти. Тобто є таке, що тобі розказують, що дочка там, чи мати, чи син от пообщалися і прям заболіла. От заболіла і все, заболіла. Дивишся, воно там як піявка при цей. Воно приходить до тебе, щоб висмоктати, витягнути цю енергію. Там чи діти до батьків, чи батьки до дітей. Ну, може, відкрию чи ні. Блін, це щось страшне в мене з цим телефоном. Ну, не відкривається. Ну, то це сообщення ось опять. Не відкривається ж і все. Ну, твою мать. І щось отам щось там написано, ну я не ну, і воно як молоком залите. Ось тикаю, тикаю, а воно не відкривається. І не думайте там, що хтось там не хочу, я щось не хочу. От Вайбер. Було всі сообщення подаляла. Сьогодні жінка пише, а чого ви рахунок убрали? Чи ви щось обідалися? Блін, та нічого ж я не вбирала. От просто щось із Вайбером, або це взагалі в усіх, або це тільки в мене. Або телефон, або дійсно, що сообщень багато йде за день.
Таких людей не беріть, старайтеся, не беріть нічого. Понімаєте, якщо у вас нема нічого, воно добра не принесе. Від такої людини воно добра не принесе. Нема нічого, навіть якщо здоров'я є, воно, блін, і здоров'я забере. Чувствуйте, це чувствувати треба. Душою, от, всім тілом треба чувствувати людину. Я вам кажу, вчора от ми сиділа я на розкладі, вже ніяка, вже там 5 часів чи скільки, що ну ніяка, вже, блін, думаю, щас, щас, от все, і йду в хату. Понятно, балакаєш, балакаєш, дивлюся, 6 часів вечора. Ну, тобто балакаємо, балакаємо, балакаємо. Я її не знаю, вона мене не знає. Ну наскільки я потім аж зайшла в хату, те, все. Потім думаю, наскільки от людина, от дійсно людина така. А буває, я вам кажу, що навіть по телефону ти не бачиш ні лиця, нічого. Наскільки тяжола людина, ну це хорошо, ти цим займаєшся. А якщо отак з такою людиною просто людина, отак просто людина пообщається. Боже, вона затраха мозги так і всі соки витягне за півчаса. За півчаса витягне всі соки з вас. Дивіться, дивіться, просто я вам кажу, що слухайте, ну, чуєте, значить чуєте. Кому інтересно, хто в цьому щось там понімає, чи щось розбирається, чи хоче розібратись, почуєте. Не беріть таких людей нічого. Нема, тут дуже нічого, не думайте, що тут цілий список написаний. Ні, пустий зошит, це просто собі написала те, що. І людина, яка чувствительна, особливо яка чувствительна, яку легко обідити, яка легко сльози в неї, яка легко в депресію впадає. Отака людина, вона ж, блін, все на себе гімно візьме з неї. Весь негатив такої людини. В общем, оце те, що хотіла сказати. І оці подарки, оце здоров'я. Тому що подарки в основному це те, що дариться. Це воно практикується именно здоров'я. Це спокон віків. Це ви знаєте, не знаєте, чули, не чули, це спокон віків. Тобто є те, що здоров'я перекладається, ну от яку взяти вещь, ну от взяти телефон. От перекладається на телефон, потім дариться телефон, та людина дарить телефон, і з телефоном ти получаєш весь букет. Які діагнози ніхто не скаже. Ну, тобто ти скидаєш з себе на вещь, і цю вещь передаєш в руки комусь, ну все, і ця вещь, вона свою роботу зробить. І повірте, ну як сказати, і вірите, не вірите, це ваші діла. Ну, я вам скажу, що це істинна правда. Це істинна правда.
Я від цього нічого не маю, я просто вам кажу так, як кажу. Те, що от я розумію, так уже неділя, думаю, ага, про що ж ми в цю неділю? Цю неділю в мене кожен день були розклади, ну, тобто багато, багато, багато розкладів. Ну, тобто все одно ж думаєш, отак, отак, ну от про що більш ми балакали про це. Війна війною, да, люди погибають, матері дзвонять, жінки дзвонять. Не шукайте після смерті якихось пороблено, не пороблено. Нема вже вашої дитини, нема. Старайтеся як то змиритися з цим. Ну як змиритися? Змиритися ви ніколи не змирите. Ну як то в собі це успокаювати. А оце те, що от йому не пороблено, а їй чи не пороблено було, вже немає. Вже нема про що балакати. Не маю до пороблено чи не пороблено. Це якби десь там, я понімаю, знаєте, в мирній житті ішов, ішла, перечепилася, отаке ще втопилася, ну там ще можна балакати. Що десь що ще захворіла людина, от шукати оці передарки, оці подарки, ну там ще коли людина жива. Коли людини вже немає, все, дайте його душі, її душі, просто піти туди, куди треба, відпустіть. А якщо ви ще будете шукати оце те, що пороблено, не пороблено, ну блін, ну невже ви свою людину хочете душу мучити, дьоргати, смикати? Отаке. Сьогодні не длинне відео запишемо, бо ще день впереді. Ще сьогодні розклади робимо, потім трошки віддихаємо. Зараз зроблю для когось, може, треба. Інтересно вам, не інтересно, ну, може, подивимося, може, комусь інтересно. Може, хтось жде цього розкладу. Так, за розкладами пишете. На Viber, ну Viber отакий хреновий зараз. Ну, треба ось взяти. Треба щось робити з ним. Це не діло. І ви тоді ж думаєте, що чого ж не відповідаю, чого ж не, і чого ж, і чого ж. Якщо на Viber не дозвонюєтесь, дзвоніть на простий телефон. Ну, якщо на розклад уже, так, я не беру телефон, а якщо вже на розклад ви там записані, дзвоніть на простий телефон, дзвоніть на телеграм, уже візьму я в те время, якщо там на 12 дня назначений розклад, я візьму, де, бо тому що ну хто знає, що з цим вайбером. Давайте подивимося. Може, комусь із вас треба почути те, що карта покаже. Ну, а з другої сторони, почуйте те, що я казала вам сьогодні. Потім вже то починаються чистки, от для чого чистки, от для чого свічки, от для чого це все. Понімаєте? Потім все починається. Ну, для кого нам сьогодні треба? Комусь або должні, або хтось должен. Фінанси. Фінанси.
І хтось старається или через магію забрати долг, или взяти в долг. Ну, дело в тому, що дивіться, щоб тут сама, до кого ви обращаєтесь, не зробила ніякої ошибки. Тут фінансово. Тут фінанси хтось може або хоче взяти в долг, або хоче забрати свій долг. І тут карта показує, що може бути в цьому всьому, навіть якщо ви в когось закажете це все, ну, цей ритуал, цю процедуру, щоб людина, яка це буде робити, не зробила тут ошибки і не пішло воно, ну, хто кому треба, той почує. Щоб не пішло воно, знаєш, як не по управляємому сценарію. Ну, да, тут нехороші, да, щоб ви проблему собі не відкрили, яку потім ви її зроду не зможете закрити. Тут нехороші. Тут, розумієш, тут якась може обида бути, хтось комусь щось не віддає, якісь обиды, якісь це, якесь вияснення, хтось у когось. Ну тут я ж кажу, що до правильних людей йдіть, якщо ви йдете, і правильні вещи робіть, якщо ви будете робити. Тому що тут карта, проблему ви цю не закриєте потім. Потім із того, що ви вертаєте свій долг чи щось там, ви собі 100 проблем наберете. Тому що тут мудрость, да, правильно карта показує. Включайте мудрость, включайте мудрость. Понімайте, до кого ви йдете, я вам сто раз кажу. За себе те саме. Думайте, чи я вам нужна, чи це не те, що там когось касається, а мене теж. Це касається, думайте, чи я вам нужна, чи я вам поможу, чи не поможу, чи вірите, чи не вірите, так само і за всіх. Думайте, куди ви йдете, по що ви йдете, що вам можуть дати, а що вас можуть забрати. Просто я кажу, за себе, мене це касається теж. Тобто, це не значить, що я в білій кофті, я сижу тут біла і пушиста. Думайте, думайте, я вам сто раз ми балакали, що беріть відповідальність на себе. Даже в сімейній житті, якщо у вас щось не виходить, от переходимо плавно, якщо не треба винувати, що чоловік отакий, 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 отакий. Ответственность должна бути на вас. Якщо ви будете ответственность брати на себе, то ви будете розбиратися, і цього не буде. Понимаєте? А якщо хтось винуватий, значить, я не при чому. Я скинула вину, он там винуватий, тому що він такий, він п'є, він не те, він не оте, він не оте, а я сижу біла пушиста, я не при чому. При чому? При чому? При тому, що ви не берете відповідальність за свою життя на себе. При тому. І якщо починати розбиратися, навіть картами розклад я роблю, якщо в таких случаях, як я вам казала в тому відео, ви вже як до психолога. Тобто, а оту ситуацію побалакать, а оте пробалакать, а отак побалакати. Тобто тут уже бува карти не треба, вже побалакати. Ну, хорошо, вам від цього лучше, легше. Хай, ви самі, взрослі люди, ви знаєте, що ви, ну, яку музику ви заказуєте. Все, я про це Просто я кажу, що відповідальність должна бути на вас за все в цій житті. Навіть якщо в личній житті щось не так виходить. От і беріть відповідальність на себе. Чого я це допустила? Чого це зо мною происходить? Чого так, а не по-другому? І все. Захочете про це побалакати, напишете, побалакаємо про це. Все, давайте на сьогодні все. Пока-пока.